Вітанечка, друзі. Чудова зимова погода, сніг, у Мукачева морозець. А багато роздумів цими днями. В ці дні я маю щодо різних обставин і подій, які відбуваються, от різних якихось моментів, діалогів, монологів, взаємовідносин, внутрішніх переживань. Ну і маючи час для роздумів, пригадав слова апостола Павла із Священного Писання: «Благодаттю Божою я є той, хто я є». І правда, я подумав про те, що без Божого сприяння нічого у напрямку Божої волі, служіння Євангелія, спасіння людей, якоїсь Божої справи, це неможливо. І так само неможливо е, побудування особистого життя, вирішення якихось проблем внутрішніх, зовнішніх, без Божого сприяння, без Божої благодаті. І е, згадуючи весь шлях, не весь шлях життя, а час перебування мого і моєї сім'ї тут у Мукачеві, можу сказати, що аналізуючи все це, що це була і є дотепер робота Божої благодаті. І благодаттю Божою я є той, хто я є. Ми маємо з вами те, що ми маємо. І будемо, будьмо вдячні за Божу благодать. Тема благодаті дуже широка, дуже цікава, про це можна багато говорити. Що таке Божа благодать, як вона проявляється, як вона характеризується в Божому Слові. Можливо, якщо буде час і дасть Бог таку можливість, і зробимо це також. Але а, я знаю одне, що Бог дає свою благодать і сприяння на те, чого Він хоче, на те, що Він оцінює як корисну справу, служіння, мету. І аналізуючи наше служіння, характеризуючи його, чим воно є. Чи є воно о, церквою, чи є воно служінням Богу, хто ми взагалі такі о, прихідьки, чи домашні Богу. А, роблю висновок, що Божа оцінка цього позитивна, і дякую Богу, що Він дуже багато за цей короткий час нас благословляв і продовжує це робити, і давав нам друзів, співробітників, соратників, партнерів, дуже виручав нас, спасав.
надприроднім дивовижним чином приходив у відповідальні моменти життя так дивно, як ми цього не чекали, і так, що не можна це назвати чимось іншим, ніж Боже провидіння. Тому я подумав, що хай всьому, що відбувається в нашому житті, дає оцінку Бог. Хто ми є, що ми є. Так само нашому служінню. О, і слизько. Красиво, но і слизько. Нашому служінню, нашій спільноті визначення і оцінку хай дає Бог, хто ми є, що ми є, ким і чим ми є. Одне можу сказати точно і знаю на сто відсотків. Благодаттю Божою ми є тими, ким ми є. І дякуємо за Його милість, за Його любов, за Його підтримку. І щодо нашого життя, наших проблем невирішених, наших моментів, питань, наших молитов, плекань наших до Бога, плекаймо, здобуваємо, просімо у Бога Його благодать, хоча секрет полягає в тому, що благодать Божа в Ісусі Христі. Можна просити Божої благодаті, але вона точно приходить на рішення бути Христовим. Сказати Богу, я приймаю рішення бути Твоїм. Отець Небесний, я хочу бути Твоїм. Я хочу, щоб Ісус Христос реально, по-справжньому був Господом, Царем мого життя. Так не все в житті буде, можливо, вдаватися сто відсотків сразу. Десь ми будемо помилятися. Але якісне рішення завжди супроводжується благодаттю. Я так трошки важко йду, тому що там у мене ще є. От, я для неї тепер благодать. Вона начебто їде, але везу її я. Але у неї є рішення, що ми йдемо до певної мети, до певної цілі, і вона згодилася туди йти. Тому я її везу туди, тому що мені так само туди треба. А, то приймімо Христа якісно в своє серце. Давайте пов'яжемо з ним свою, свою, свою життя, своє життя. Як би важко не було, Ісус, ти мій цар, ти мій пан. Я не все розумію, так, це нормально. Але я хочу, щоб в моєму житті діяла благодать Твоя. Багато людей будуть щось нам говорити. Будуть і хороше говорити, будуть Божі люди. Інколи так буває неприємно, коли в часи, коли тобі важко, коли ти потребуєш підтримки, доброго слова, схвалення десь, можливо, і ти реально заслуговуєш на це, і тобі нелегко. Тобі ще в наздогін можуть замість доброго слова, ну, щось інше дати. І це Це важко, але менше з тим, будуть ті, хто будуть підбадьорювати, і що би хто ні говорив, як би нас не оцінювали, благодаттю Божою ми є тим, що ми є, і тим, ким ми є. Дякуємо Богу за Його любов, за Його силу, за Його благодать. І розраховуємо на Його благодать і надалі. Не дай Боже нам рухатися своїми якимось установками, переконаннями, можливо, знаннями і, можливо, цінними знаннями, можливо, минулим досвідом, бекграундом, навіть церковним, щоб отак от у нас було. І так воно би мало бути правильно з огляду на минуле. Я не хочу цього в своєму житті. Я хочу рухатися за Богом так, як Він веде, не шаблонно, не заважаючи йому, ні в якому разі не ставлячи під сумнів його справу. Воу, це дуже небезпечно, а, ставити палки в колеса Божій справі, навіть думаючи, що таким чином ти робиш користь. Дуже небезпечно. Краще довіритися Богу, довіритися голосу Святого Духа в своєму житті і прийняти його шлях. Можливо, той, що ми не розуміємо, що він незвичний. Бог веде часто незвичними шляхами. Але ми відчуваємо, що це Він, це Його голос і це Його благодать. Я бажаю нам з вами, друзі, дії Божої благодаті у вашому особистому житті, в служінні, на ваших шляхах, у прийнятті рішень, в тих ситуаціях, коли чиїсь слова або дії завдають вам або шкоди, або перешкоджають, або намагаються впливати, коротше, на вас. Довіряйте Слову Божому всередині вас. І довіряйте, довіряйте тій благодаті, яку Бог вам дав. І хай Він дає вам її і надалі. З Богом, з Божою благодаттю.